Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про сон. Сон взагалі це найголовніше, що тільки може бути стосовно здоров'я. І взагалі по-хорошому я повинен був починати свій марафон з ролику про сон. Але нічого страшного. Перед тим, як розповідати свою інформацію, я хотів би вас познайомити з одною людиною. Його звати Брайан Джонсон. Історія людини дуже цікава, і його прикол у тому, що він в свої сорок років продав компанію за триста чи вісімсот мільйонів доларів, точно не пам'ятаю. І він вирішив з цього часу займатися своїм здоров'ям, займатися антиейджингом, розвертати свій вік назад, прожити максимально довго, ну і зберегти своє здоров'я. Він витрачає десь півтора мільйонів доларів щорічно, щоб підтримувати всю цю штуку. В нього є всі доступні методи, всі лікарі, він займається всіми процедурами, спортом, у нього персональний дієтолог, все дуже-дуже-дуже-дуже-дуже наворочено, наскільки це можливо бути. Але давайте послухаємо, що він говорить конкретно стосовно сну.
A sleep has become my number one priority in life.
Sleep is king, right?
I just don't know why I couldn't, I can't think of anything else more important to do in life.
Then sleep.
Yeah.
How do you get better sleep?
I mean, it's just a few basics. One is you, you treat sleep like a lighthouse. It's never negotiated away. It can never be delayed. It can never be the thing you just push away because you have a late night or homework or you're with friends. It happens at the same time every night, no matter what. Uh, I watch very closely what I eat, so I have about eight to ten hours of fasting before I go to bed. So my body, I have a low resting heart rate. I have a blacked out room. Uh, I sleep by myself, which is a, a luxury I have. A lot of people don't have that option. Uh, I have a temperature controlled mattress, which is also great. But I really have dialed this in over two years. Uh, it's a system, and I get uh, high quality sleep every single night. Not having good sleep just makes life miserable.
Тобто ми розуміємо, що сон – це насправді десь сімдесят відсотків від усього здоров'я, і навіть якщо, припустимо, ви не дуже ідеально ведете свій спосіб життя, там щось не так з харчуванням, може нерегулярний спорт або щось такого розряду, то якісний сон може вам все це якби пробачити. Так от, що ми робимо зі сном? Насправді, робота над вашим сном починається ще з самого ранку, як тільки ви прокинулись. І перше, що ви повинні робити, це як тільки ви відкрили свої очі, встати з ліжка. Немає більш класного способу вбити свій день, ніж просто залишитись втикати в ліжку і дивитися в телефон. Морський котик Джоко Віллінк назвав цей момент найголовнішим за весь день. Від того, який ви зробите вибір саме зараз, залежить решта вашого дня. Так от, припустимо, ми встали, і перше, що потрібно зробити, це подивитися на світло. В ідеалі без скла, тобто вийти на балкон, відкрити вікно, подивитися на небо. Це, по-перше, знизить мелатонін, по-друге, через контакт зі світлом організм буде виробляти серотонін, котрий нам пізніше дуже-дуже знадобиться. Наступний момент – це те, що ми починаємо тренуватися зранку. Взагалі вважається, що для тренування не дуже принципово, чи то зранку, чи то ввечері.
Але стосовно сну, мені здається, найкращий варіант – це робити тренування зранку, бо зранку, коли ви прокинулись, у вас підвищений гормон кортизол, і ви мобілізовані до дій. І тому можна використати цей ресурс і піти і ефективно провести тренування. Плюс це з самого ранку почне накопичувати легку втому, аденозин для того, щоб вам було легше вже заснути ввечері. Далі ви приходите з вашого тренування, приймаєте душ, і найголовніше тут закінчити ваш душ холодною водою. Бо якщо ви просто приймете гарячий душ, то, скоріш за все, вас розморить і ви будете ліниві. Далі випиваємо каву, збираємося і йдемо на роботу. По дорозі на роботу обов'язково знову ж контактуємо зі світлом. Тобто замість того, щоб отак от втикати в телефон, хоча б підійміть телефон на рівень очей і так, щоб ви бачили небо, і це теж буде сприяти накопиченню серотоніну. І взагалі у вас буде кращий настрій. Далі ви приходите на роботу і ви тут можете випити свою другу чашку кави, якщо вам хочеться. Але найголовніше правило стосовно кави – це перестати пити каву за дванадцять годин до сну. Звісно, там є індивідуальності стосовно метаболізму кофеїну в організмі, але щоб точно кофеїну не було під час вашого сну, краще за дванадцять годин перестати пити каву. Але десь ще дві години ви можете пити, наприклад, зелений чай. В ньому теж є кофеїн, але дуже мало і, в принципі, зелений чай дуже корисний. Наступна рекомендація, це буде з мого досвіду, це завести собі лампу денного світла. Це лампа для людей, котрі страждають сезонно-афективним розладом, тобто коли темно, вони себе погано почувають, і світлотерапія їм дуже допомагає. Ви можете користуватися цим лайфхаком, ставити біля свого робочого місця цю лампу, вона вам світить, ви більш сфокусовані, у вас далі продовжує накопичуватися серотонін, ви не стомлені, все у вас добре. Далі це вже з мого досвіду, через те, що я на інтервальному голодуванні, мій сніданок починається в годину чи два дня. І тут теж є важливий момент для нашого сну. Після того, як ми поїли, ми обов'язково десять-п'ятнадцять хвилин ходимо, допомагаємо шлунку перемішати кислоту з вашою їжею. І далі після цих п'ятнадцяти хвилин я вам порекомендую або трохи подрімати, або трохи помедитувати. Справа в тому, що після їжі і загалом після обіду наступає така невеличка лінь. В цей момент у нас вже накопичилось достатньо аденозину, котрий прикріпився до наших рецепторів, і ми починаємо себе почувати трохи втомленими і в'ялими. Якщо ви лягте поспати або помедитуєте, організм почне вивільняти рецептори від аденозину, і на їх місце буде ставати кофеїн, котрий ще знаходиться у вашій крові. І тому навіть після п'яти або десяти хвилин сну ви прокинетесь наче знову зранку. Ви подовжите дію кави, ви прокинетесь дуже в фокусі, все буде круто, у вас буде як новий ковток сил. Загалом ця штука дуже пов'язана з довгожительством, бо є теорія, що в голубих зонах довше живуть через непінг. Це один із факторів, звичайно. Ну і ви самі пам'ятаєте тиху годину з дитячого садка.
Так що користуйтесь. Ваша задача не відлежати виділений час, а максимально заспокоїтись і хоча б на мить заснути. І максимальний час, котрий я вам порекомендую, це півгодини. За півгодини ви не встигнете потрапити в глибокі фази сну, і тому ви прокинетесь дуже-дуже легко. Далі після цього пункту вже починається друга фаза дня. З цього моменту ви працюєте над тим, щоб заспокоїти себе та вашу нервову систему. Тобто ми з цього моменту вже себе не стимулюємо, а максимально розслабляємо. З цього моменту я вам порекомендую пити мелісу. Це дуже недооцінений напій. Справа в тому, що меліса блокує ензим, котрий метаболізує нейротрансмітер ГАБА, а він нам дуже потрібен для глибокої фази сну. Далі після роботи раджу прогулятися на заході сонця, це дасть нам серотонін. І плюс, дуже грубо кажучи, це відкалібрує наш циркадний ритм, тобто організм буде розуміти, що це вже захід сонця. Розуміє він це за рахунок інтенсивності та кольору освітлення. З моменту, як зайшло сонце, наша задача максимально обмежити світло. Це нам потрібно для того, щоб організм почав потрошку виробляти мелатонін, котрий нам допоможе заснути. Тут я вам можу також порекомендувати завести собі окуляри, котрі блокують синє світло. Це допоможе не так подразнювати ваші рецептори і знизити вплив світла загалом. Також обов'язково на всіх пристроях ставимо нічний режим, на ноутбуки, на телефонах. І чим жовтіший, тим краще. І обов'язково вдома максимально притушуємо світло. У мене, наприклад, вдома після шостої горить світло чисто у коридорі, а там, де я знаходжусь, у мене немає світла. І в цей момент, коли вже немає світла, організм розуміє, що пора спати, і починає ще більш інтенсивно виробляти мелатонін. А мелатонін виробляється з серотоніну, який ми якраз таки весь день накопичували в своєму організмі. Далі, за три години до сну перестаємо їсти і ще обмежуємо рідину, бо це може нас змушувати вночі вставати в туалет. Далі за півтори-три години до сну ми приймаємо дуже гарячий душ. Це розширить наші судини, і коли ми ляжемо спати, наше тіло почне дуже ефективно віддавати температуру, а пониження температури тіла також додатково сигналізує нашому мозку, що пора спати. Також після душу порекомендую випити магній, щоб заспокоїти нервову систему, та, можливо, міоінозитол. Але конкретно з цього приводу раджу порадитися з вашим лікарем, бо є деякі нюанси. І далі, за одну годину до того часу, як вам треба заснути, ми йдемо спати в нашу спальню. В спальні повинно бути самий мінімум світла, як тільки це можливо. По-друге, кімната повинна бути зволоженою, бо якщо повітря буде, наприклад, дуже сухе, ви можете переставати дихати вночі носом, і це буде дуже погіршувати якість сну. І плюс кімната повинна бути прохолодною, десь дев'ятнадцять градусів. Це допоможе вам підтримувати глибоку фазу сну. В ідеалі, якщо ви Брайан Джонсон, ви можете собі завести додатково очищувач повітря та матрас з регулюванням температури.
Ну і далі ми спимо. вісім-дев'ять годин, я вважаю, ідеально. Багато хто каже, що сім-шість теж може бути, але на мою чисто суб'єктивну думку, мені здається, що це дуже мало. Хоча, звісно, це все індивідуально. Але найголовніше – висипатися і після пробудження відчувати себе відпочившим. Бо якщо ви не будете повноцінно спати, то ви будете дуже-дуже-дуже сильно шкодити своєму здоров'ю. Я вам скажу, що мені навіть здається, що набагато гірше будете шкодити, ніж, наприклад, поганими звичками, алкоголем, сигаретами, поганою їжею і тому подібне. Засипаємо постійно в один і той же самий час, прокидаємося теж, і буде нам щастя. На вихідних не пересипаємо. І пам'ятайте, що сон – це ваш наймаксимальніший пріоритет. І ви повинні виключати будь-яку діяльність, котра може якось вплинути на ваш час засипання або взагалі на сон. Ну і ще додам одну штуку стосовно раннього підйому. Багато хто боїться рано вставати, бо це важко, але я вам скажу, що вам треба переживати не за те, що вам рано вставати, а вам просто треба раніше лягти. І цей підхід дуже позитивно вплине на ваш сон. В кінці скажу таку річ, якщо ви все повторили за мною, все зробили ідеально, все у вас дуже чітко, грамотно, але все одно ви не спите, або ви, наприклад, прокидаєтесь вночі, не можете заснути, багато таких випадків є, або ви все одно прокидаєтесь зранку дуже розбитим, то дуже-дуже-дуже сильно рекомендую вам звертатися до лікаря. Перше, що ви можете зробити, це звернутися за Е Е Г для сну. Тобто ви один день поспите в лікарні, вам зроблять ці виміри, відсканують мозок, подивляться, як ви спите, і вам скажуть, в чому проблема. Бо бувають різні випадки, бувають навіть такі штуки, що ви можете просто зупиняти дихання під час сну, і тим самим ви садите серце і погіршите свій сон. Або можуть бути якісь проблеми з нейромедіаторами, амігдалою і тому подібне. Нюансів дуже багато. Або другий варіант, ви можете піти напряму до психіатра. Не бійтесь психіатра, це звичайні лікарі, вони вас не закриють в дурдом, все буде окей. Вони, скоріш за все, можуть виписати вам якісь пігулки, котрі допоможуть заспокоїти мозок під час сну. Або, якщо у вас немає якихось показань для медикаментозного лікування, він вас направить далі, куди вам буде конкретно потрібно. Так що займайтесь вашим сном, живіть класно, і я вам гарантую, якщо ви почнете якісно спати, то у вас якість життя просто в десять разів краще стане. І я це знаю по собі. Так що гарного дня, будьте здорові!